Чим далі на захід, тим дорожче. Та це я про житло. Ціни на житло продовжують стрімко зростати і вже сягають до воєнних років. Цьогорічний найбільший попит на вартість якраз таки двох- і трьохкімнатних осель, а однокімнатні, навпаки, здешевшали.
Дивна тенденція.
Холостяцькі оці, знаєш.
Так.
<laughs>
Щоб придбати однокімнатну квартиру, мешканцям столиці знадобиться 8,5 років. І це за умови, що вони будуть відкладати всю свою середню зарплатню. Нагадаю, середня зарплата в столиці сьогодні 25 тисяч гривень. А от львів'янам знадобиться на рік більше часу – 9,5 років. Не їсти, нічого не купувати, всю зарплату відкладати на житло.
Угу. А я хочу нагадати, що львів'яни так не можуть не їсти і не пити кави.
Те ще хай поїсть.
<laughs> Де нині в Україні вигідно купувати житло і де квадратний метр дорожчий? Дивіться далі.
Помріємо.
Угу.
Здорожчання будматеріалів, дефіцит кадрів, обстріли, вимкнення світла та девальвація – це фактори, які у 2024 році впливають на зростання вартості житла в Україні. Ціни на квартири досягли довоєнного рівня, а подекуди його перевищили.
В Ужгороді сьогодні однокімнатна квартира на вторинному ринку в середньому коштує 54 тисячі доларів, тоді як в Києві, наприклад, вона коштує 60, тобто ціни майже столичні. Найвищі ціни у Львові. Ну, якщо ми говоримо про однокімнатну квартиру на вторинці, то у Львові вона коштує 65 тисяч доларів в середньому.
Загалом в Україні ціни за рік змінились так. У Рівному вартість житла зросла на 23%, у Франківську – на 18%, а от у Харкові та Запоріжжі навпаки впали більш як на 19%. У столиці ситуація більш-менш стабільна. Однокімнатні квартири впали в ціні на 2%, а двох- та трьохкімнатні оселі на 2% зросли.
Ціни на нерухомість в Києві досягли довоєнних, а деякий сегмент навіть зріс в ціні. Це в основному бюджет середній там 60-80 тисяч доларів, еквівалент гривень. Ось, і найбільший попит не у кредитних покупців на сегмент 100-120 тисяч, це зазвичай так називаємо євродвушка з ремонтом в спальних районах.
Найпопулярнішими стали квартири на 2-3 кімнати. Найкраще купують ті, які розташовані на нижчих поверхах.
Зараз у зв'язку з відключеннями, у зв'язку з обстрілами, ну, якщо враховувати всі обставини, в яких ми зараз живемо, то переважно попит на квартири до 8-го поверху. То що вище люди демпінгують для того, щоб продати. Ну, зрозуміло, закінчиться війна і ціни підростуть на видові квартири панорамні, як і раніше було. Але зараз, починаючи з першого поверху, люди, навіть перші поверхи, які були непопулярні раніше, купуються добре.
Але тенденція зростання цін спостерігається переважно на вторинному ринку. Первинний навпаки занепадає.
Первинний ринок перестали купувати, бо дуже страшно тепер купити собі квартиру на етапі котловану. І всі чекають, поки там хоча б рік буде до здачі, і тоді вони вже стають більше, на них зростає попит і їх купують. Або здебільшого всі зараз переключилися на вторинний ринок. Тобто люди приїжджають з прифронтових територій, їм потрібне нове житло, і вони купують і купують його на вторинному ринку, росте попит, ростуть ціни.
Попит на вторинне житло, там, де можна перевірити всі документи і спокійно входити в угоду, ну, людей якби заспокоює і більше попиту на вторинку.
Львів відібрав у столиці лідерство з продажу та вартості квартир. Київ тепер за цим показником другий, закриває трійку Ужгород.
У Києві квадратний метр коштує на вторинці 1480, а у Львові 2000 вартість за квадратний метр в доларах, в Ужгороді там 1250, і далі вже йдуть там Чернівці 1100, Луцьк 1050, Рівне 1080, і Рівне в цілому в цьому році рекордсмен по тому, як прирісли в ньому ціни. І найдешевша квартира в цьому році зараз в Херсоні $470 за квадратний метр.
Є квартири і 10 тисяч метрів квадратних, їх не так багато, і зараз на елітну нерухомість знижений попит, тому вона більше здається в оренду.
Люди віком від 30 до 40 років купують житло переважно в кредит або за держпрограмою «єОселя», а старше покоління вкладає в квадратні метри свої заощадження.
Дуже багато переселенців, які мають можливість, чи там у кого бізнес якийсь є, да, і мають можливість купити, не орендувати, купують. Хтось в кредит купує, був великий відсоток кредитних, зараз якось більше вже з власними заощадженнями купують.
Експерти запевняють, нині гарний період для купівлі бюджетного житла. Такі квартири ще можна придбати набагато нижче за ринкову вартість, бо багато українців виїхало за кордон і продають свої оселі в Україні.
Дуже багато продажу зараз по довіреностям. Люди виїхали за кордон, зробили в консульстві чи у нотаріуса довіреність апостіль і передали комусь довіреній особі. Такі квартири зазвичай коштують дешевше, тому що людина не має змоги ходити, показувати, продавати свою квартиру. Да.
Загалом темпи будівництва і продажу житла в Україні поступово відновлюються, але до воєнного рівня вони ще не досягли.